Хто вже подивився відео про мінометні міни калібру вісімдесят два міліметри, знають, що своїм виглядом і будовою сучасні міномети завдячують серу Уілфреду Стоксу, капітану британської армії, який запропонував будувати цю зброю по тепер же класичній схемі трикутника. Пізніше його конструкцію модернізував француз Едгар Брандт. З того часу в будові мінометів практично нічого нового не з'явилось. Але ж міномети, або як їх називають на заході мортири, якось існували і до того, як Стокс та Брандт взялися їх модернізувати. Одним із варіантів такої зброї були штирьові міномети. В них напрям польоту міни задавався нахилом штиря, а в якості ствола виступав хвостовик самої міни. Метальний заряд розташовувався в порожнині хвостовика. Міна надягалася на штир, заряд спрацьовував і полетіли дикі гуси. Можна відмітити деякі переваги в конструкції штирьових мінометів у порівнянні із класичними, але є й суттєві недоліки. Беззаперечними перевагами є простота конструкції і відсутність важкого товстостінного ствола. Також до переваг можна віднести можливість стрільби боєприпасами різних калібрів. Але от з конструкцією самої міни вже не все так солодко. Адже її хвостова частина має витримувати величезний тиск, що веде до збільшення маси боєприпасу та обмежує вагу метального заряду. Звідси невисока в порівнянні з сучасними мінометами дальність пострілу та значно нижче бойове навантаження самого снаряду.
О, та що ти, Гансе, нам про якісь штирьові міномети втираєш? Це ж було сто років тому, давно вже про них всі забули.
А от і ні, не забули. Є на сході від нашої держави одна довбанута країна, яка дуже полюбляє всілякі некрофільські штучки, а ще її громадяни просто в захваті від різноманітних вундервафе. От у когось із цих недолюдків і виникла ідея воскресити давно забуті штирьові міномети у новій подобі на потіху товпи. Так і виник безшумний міномет два Б двадцять п'ять Галл. Отже, що ти таке два Б двадцять п'ять? Розробив цю пушку Це Ен Де І «Буревєснік», що входить до концерну «Уралвагонзавод», який завжди славився якістю своєї продукції. Щоправда, не в найкращу сторону, ну то таке. По суті, бачимо штирьовий міномет, який отримав сошки, опорну плиту та сучасний приціл. Причому при пострілі все навантаження припадає саме на штир та нижню частину міномету, а не на ствол, що дозволило значно знизити його вагу. Звідси і маємо тринадцять кілограмів, що відчутно менше, аніж у інших мінометів калібру вісімдесят два міліметри. До прикладу, два Б чотирнадцять «Поднос» важить сорок-п'ятдесят кілограмів, залежно від модифікації. Крім того, враховуючи, що найкрупнішим елементом Галла є його ствол довжиною всього шістсот міліметрів, всю систему можна переносити в рюкзаках розрахунком у два лаптіпльота.
Елементом, який забезпечує безшумність цієї дивозброї, є міна три В О тридцять п'ять Е. Про її характеристики я вже розповідав в попередньому відео. Зараз же нас цікавить її будова. А будова мало чим відрізняється від штирьових мін часів Першої світової. Маємо товстий, довгий і полий хвостовик, який надягається на направляючий штир. В самій горі хвостовика поміщується метальний заряд. Єдина деталь, яку додали, це поршень, який рухається під дією порохових газів вниз, тисне на штир, чим виштовхує міну. В кінці ж хвостовика цей поршень зупиняється, завдяки чому продукти вибуху не виходять назовні. Саме тому звук пострілу ну прям дуже тихий, приблизно так це виглядає. На додачу до того такі демаскуючі ознаки, як спалах та задимлення, також повністю відсутні. Ще одним прогресивним рішенням є застосування готових уламків в бойовій частині, що, безперечно, покращує уламкову дію боєприпасу. Але ой, не від гарного життя дуплоїди так заморочились, адже із трьох кіло трьохсот грамів ваги цього пострілу на БЧ припадає всього один і дев'ять кілограм, що, до речі, менше, ніж у деяких шістдесятиміліметрових мін. І то треба було город городити. Так і ще й дальність пострілу не перевищує тисячу двісті метрів, в реальності ще менше. Отже, працювати Галл має із самого нуля, а там вже і безшумний міномет швидко виявлять. Ну і позаяк процес заряджання цієї штуки складніше, ніж у нормальних мінометів, його максимальна швидкострільність становить п'ятнадцять пострілів на хвилину. Це мало, прям дуже мало. Причому, якщо вносити поправки в приціл, часу на постріл треба буде іще більше. А ще й самі міни досить важкі, багато з собою не потягнеш. Вперше кацапстан показав міномет Галл у Мінську в дві тисячі одинадцятому році на виставці озброєнь MILEX дві тисячі одинадцять, де ним начебто зацікавились якісь країни. Ну, зацікавитись може й зацікавились, але купувати ніхто його не став. І тут річ скоріше не в характеристиках, адже безшумний міномет – це в будь-якому разі корисна річ. Звісно, які звуки при стрільбі із два Б двадцять п'ять таки є, але вже з відстані у метрів триста їх точно не буде чутно. А це вже надає певні можливості. А от міна три В О тридцять п'ять Е, маючи складну конструкцію, точно не коштує дешево. Через що така зброя може бути доступна виключно для спецпідрозділів і ніколи не стане масовою. Основний же ефект від наявності два Б двадцять п'ять на озброєнні ворога радше націлений на внутрішнього споживача, як черговий привід для гордості за власне аналоговнєтство.
Ви на каналі Обережно міни, на якому його ведучий Ганс, тобто я, розповідаю про всякі вибухонебезпечні предмети. Зараз тут відбувається розіграш унікального павербанку. Участь приймають всі, хто закине від двадцяти гривень на монобанку. Всі зібрані кошти підуть на збирання зенітних еф пі ві дронів для боротьби із ударними та розвідувальними безпілотниками ворога. Приз майже готовий, залишилось зібрати все докупи та відтестувати. Ми поки що зібрали небагато, і зараз саме час прискоритись, адже розіграш відбудеться вже вранці п'ятнадцятого грудня. Будь ласка, якщо здійснюєте переказ не з Монобанку, не забувайте вказати в коментарі до платежу свої контактні дані. А якщо ви бажаєте підтримати автора, долучайтесь до спонсорів каналу. Адже саме завдяки цим людям я маю можливість працювати над покращенням контенту. А в якості подяки ви отримаєте ранній доступ до відео, пріоритетну відповідь на коментарі та мою особисту подяку в кожному новому випуску.